Вітаю всіх! Ну що ж, третє відео хочу зробити на цю тему. Територіальні поступки. Україна визнає де-факто окуповані території. Те, що хочуть. Україна визнає де-факто окуповані території. Україна визнає де-факто окуповані території. Так, ось вам знову трійка кубків. Ось ця команда, яка хоче добити. Роздумів, багато роздумів на цю тему. Що робити? Дуже багато. Дуже важко. Маніпуляції, давка. На Україну відбувається тиск. Це не перемовини, це кнута і пряника режим, але в нас кнут поки що. Це колода. Україна визнає де-факто окуповані території. Україна визнає де-факто окуповані території. Україна визнає де-факто окуповані території. Так. Жезл, так. Туз жезлів, так, буде. Визнають. Зміна обнулення ситуації буде. Україна рухається, не знає, як це зробити. Вони не знають, щоб людям це зайшло. Домовляться. Домовленості на тему територій. П'ятірка втрачених. Втрачених. Йдемо до цього. Ось вам це закінчення війни. Ви ненавидите слово перемога, і я ненавиджу. Але це тріумф, це закінчення, це хороше закінчення. І до цього ми йдемо. Є поняття такі, що наших давлять. І давлять непогано. Давайте вірити, що все буде добре і додавлять до кінця. Тому що всі хочуть миру і спокою.